Добрий день, дітки! У нас сьогодні заняття малювання. Давайте подивимося, що в мене лежить тут у кошику. Це помідорчик. Він жовтого та червоного кольору. А ще він в нас якої форми? Відгадайте? Правильно, круглої. Так, це в нас огірок. Він зеленого кольору. І за формою він схожий на овал. Сьогодні ми з вами будемо малювати чудові овочі.
Ось такий гарний помідор та огірок ми з вами будемо сьогодні малювати.
Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, різнокольорові олівці. Ну що, почнемо?
Беремо аркуш білого паперу та малюємо коло. Це буде наш помідор. Потім малюємо овал. Це буде наш огірок. Намалювали? Тепер беремо червоний або жовтий олівець та починаємо штрихувати. Помідор у нас буде червоного кольору. Потім беремо зелений олівець та починаємо штрихувати наш огірок. Молодці! А ще давайте домалюємо до нашого помідорчика хвостик теж зеленого кольору. Як гарно виходить! А ще давайте і нашому огірочку домалюємо жовтенький хвостик. Молодці! Тепер намалюємо уявний огород, де в нас ростуть наші овочі. Молодці, як гарно!
Ну, ось намалювали. У всіх все вийшло. Дивіться, схожі наші е, овочі, такі як у кошику. Я дуже сподіваюся, що ви в мене всі молодці, і у вас все вийшло гарно. До нових зустрічей. Па-па!